Париж, відкритий чемпіонат Франції, корти Ролан Гаррос, одна тридцять друга. І в цьому відео, друзі, пропоную вашій увазі матчі двадцять дев'ятого травня, четверга. Матчі, е, немало матчів я підібрав для цього ролика. Отже, придеться говорити дуже швидко, лаконічно і про саме головне. Друге коло. Жінки. Ролан Гаррос. Вмощуємось зручніше. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі – найважливіша підтримка. Дякую наперед. Буду починати, буду дуже коротко і лаконічно, як і обіцяв. Ангеліна Калініна пройшла перший матч, подолала і вийшла в одну тридцять другу. Достатньо сенсаційна француженка досталася нашій Ангеліні. триста шістдесят перша за рейтингом Льойс Бойсон. Бойсон пройшла Еліз Мертенс в першому колі. Тому я її і назвав сенсаційною. Ну, не знаю, в якій формі була Мертенс, чесно кажу, саме матч я не дивився. Але за статистикою я побачив, що, скоріш за все, щось з бельгійкою було негаразд. Так, це не відміняє сенсації, але мені здається, що француженка, до речі, яка вже двічі грала проти Калініної і двічі програла. Ви скажете, це було давно, чотири роки тому назад. Ну, не так вже й давно, але тоді я погоджусь, тоді Калініна грала трішки в інший теніс. Зараз Калініна більш досвідчена. Тоді ще, наскільки я пам'ятаю, Калініна була незаміжня, а зараз Ангеліна Калініна вже має сім'ю.
І, повторюю, більш досвідчена. Калініна перемагала Бойсон в челенджі в Франції, тут же ж на цих кортах. А також у двадцять першому тому ж самому році Калініна перемагала на відкритому чемпіонаті Франції. І перемагала досить впевнено шість чотири, шість три. Я не знаю, друзі, але маючи таку непогану сітку і непогану нагоду вийти далі, аж до четвертого кола як мінімум, тому що наступною суперницею може стати переможеця пари Паркс Жакемо. Я вважаю, що і Жакемо, і Паркс – це прохідні дівчата для Калініної. Якщо Калініна, звісно, знайде свою гру. Досвід уже є у Ангеліни. Тому я хочу авансом наперед видати всі свої переваги саме для Калініної. Я беру перемога Калініної один дев'яносто сім. Перемога буде важкою, тому що на боці француженки Бойсон будуть і глядачі, і трибуни, і місцеві корти. Побачимо, як все буде, але я прогнозую Калініна перемога один дев'яносто сім. Далі. Пегула Лі. Чисто американський жіночий тенісний дербі. Лі п'ятдесят п'ята, Пегула третя. Я не бачив тут нічого, крім впевненої перемоги е, Джесіки Пегули. два нуль по сетах я беру, друзі. Пегула один і сім. Азаренко Кінін. Кінін тут фаворитка, подається від букмекерів. Знаєте, я трішки не погоджусь. Ну і що, що Азаренко вже сімдесята за рейтингом, а Кінін тридцята. Азаренко двічі перемагала Софію. І одного разу, до речі, якщо я не помиляюся, в Римі на ґрунті.
Так що і загальний рахунок два один на користь Азаренко, і ґрунтовий рахунок один нуль на користь Вікторії. Я знаю точно, що за досвідом, ну, важко назвати в турі сьогодні ось з цих діючих жінок в тенісі, хто присутні тут, хто досвідченіший, ніж Азаренко. Квітова, ну десь на рівні. Я не знаю, хто. Е, тільки за, за рахунок одного досвіду Азаренко може навіть переграти Кінім. Але я трішки перестрахуюсь і беру сет. Сет від Азаренко. один і шість коефіцієнт. Далі у нас ще одна сенсація. Тайванька Герланд. Чуть ли не гірлянда. Герланд. Ну, по-перше, сенсація, тому що вона вибила набагато вище за рейтингом Кеті Волинець в першому турі, в першому колі. Сама Герланд сто сімдесят п'ята. Це раз. По-друге, представниця Тайваню давненько не бувала у другому колі е, мейджорів. Погодьтесь. І ось е, суперниця для Юлії Путінцевої. Не знаю, як вам, мені здається, Джоанна Герланд – це натуралізована. Або австралійка, або британка чи американка. Тому що і прізвище, і ім'я говорить за це. Джоанна Герланд. Я вважаю, що сенсація на цьому закінчиться. Юлія Путінцева досить швидко і легко повинна справлятися з Герланд. І мій прогноз два нуль по сетах. Повторюю ще раз, сенсація для ем, маловідомої тайландки, тайваньки, вибачаюсь, Тайвань перепутав, е, закінчилась. Путінцева два нуль по сетах, перемога один вісімдесят вісім. Е, далі Медісон Кіз, Кеті Бултер.
Ну, британка на ґрунті. Я не пам'ятаю, щоб вона щось таке яскраве показувала. Можливо, десь щось було, але я просто впевнений на сто відсотків, що проти Медісон Кіз Бултер нічого не зможе показати. Тим більше на ґрунті. Відносно швидка і впевнена перемога Медісон Кіз і тотал менше двадцяти одного з половиною. Гейму один шістдесят шість. Далі. Бадоса Русе. Румунка вісімдесята, Бадоса замикає десятку рівно десята. Тут без коментарів. два нуль по сетах Бадоса. один сімдесят сім. Так, е, хочу, щоб нічого не пропустити. Ага. Міра Андрієва, Ешлін Крюгер. Андрієва фаворитка тут, навіть не сперечаюсь. Е, погоджуюсь з котировками букмекерів, але я вважаю, що Ешлін Крюгер достатньо мобільна і роблю таке зауваження, друзі, увага, Ешлін Крюгер набагато легша і мобільна, ніж Міра Андрієва. Міра Андрієва більш важка, тим більше грають на ґрунті. Так, подача у Андрієвої більш потужна. І е, при виході до сітки, мені здається, шансів у Крюгер не буде. А так, на таких дальніх розіграшах Крюгер може дати е, бій, може дати тенісний бій. Тому е, перемога, звісно, Андрієвої, але через тотал більше сімнадцять з половиною. П, П один, перемога Андрієвої, тотал більше сімнадцять з половиною, один сімдесят сім. І восьмий матч, восьмий матч Коко Гофф. Коко Гофф, до речі, вже друга. Але це, друзі, тут, на ґрунті. На Ролан Гаррос. Другий посів має, другий номер. А Швьонтак аж п'ятий. П'ятий.
Тому що перший Соболенко, другий Гоуф, третій Пегула, четвертий Паоліні, а аж п'ятий Швьонтак має номер посіву тут на відкритому чемпіонаті Франції. От такий, бачите, така несостиковочка з основним рейтингом. Ось так буває даже. То Коко Гоф отримала в суперницю не досить, не досить таку відому чешську тенісистку Валентову. Валентова сто сімдесят друга. Я не бачу е, проблем для американки. Я впевнений, що Гоф швидко і достатньо е, без проблем вийде в третій раунд в одну шістнадцяту. Тому мій прогноз: перемога Гоф і тотал менше вісімнадцять з половиною. один сімдесят два. Отакі мої бачення цих матчів. І далі, друзі, вже буде третє коло, одна шістнадцята. По одній тридцять другій тепер вже я закриваю свої прогнози. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка нашому каналу. Скріншоти по всім моїм прогнозам ви завжди знайдете в нашому телеграм-каналі, посилання на які в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі, і там же ж само, в першому закріпленому коментарі, в самому кінці, ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції багато років без проблем. Користуйтесь, друзі, ласкаво просимо. Перший закріплений коментар під кожним з моїх відео. Дякую за увагу. Ну, а ви мені подякувати зможете по реквізитам, які розміщені в описі під даним відеороликом. Щедрих спонсорів я завжди віддячу окремо. Наперед моя подяка і від щирого серця і душі. Перевіряємо, нічого не забув, згідно за моїх записів, поділився з вами своїми думками, прогнозами, чекаю від вас того ж самого. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі, всім па-па.